Світла і миру на нашій рідній.
Победы праздником, который вот уже шестьдесят.
Шановні земляки, дозвольте вас привітати з дійсно великим святом.
Перемоги своє життя. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття.
На нашу країну напали фашисти. Над Україною
Весна, счастливые лица, День Победы.
Ветераны Великой Отечественной войны, труженики тыла, дети войны и все жители села Октябрьского от имени Коммунистической партии Украины поздравляю вас с Днем Победы, праздником, который вот уже шестьдесят восемь лет укрепляет связь времен и поколений. Никто и ничто не заставит <clears throat> нынешних и будущее поколения забыть ваш бессмертный подвиг по спасению Отечества. Солдат, которые писали в летопись Великой Отечественной войны, отстоявших свободу и независимость нашей Родины, навсегда останется в памяти благодарных потомков. Год за годом, начиная с тысяча девятьсот сорок пятого года, <clears throat> та страшная война становится с нас все дальше.
Буденівці, шановні земляки, дозвольте вас привітати з дійсно великим святом Днем Перемоги. Завдяки самовідданості, мужності наших ми живемо сьогодні в країні Україна, любуємося нашими краєвидами і чистим небом. Святом всім!
З кінофільмів, творів художньої літератури. А яким був травень сорок п'ятого року? Щедрим на тепло, буйно квітував бузок, і величезні пахучі оберемки його кидали солдатам, які поверталися з рід... в рідні краї доріг. Як на них чекали!
Батька, коханого. Не всі повернулися з воєнних доріг. Чорні хустини печалі ще довго покривали передчасно посивілі голови солдатських вдів. Спливло шістдесят вісім років від того вистражданого, радісно сумного дня перемоги. шістдесят вісім років минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир, настала тиша, за яку заплачено ціною життя мільйонів людей. Все далі відходять від нас грізні роки Великої Вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар перемоги своє життя. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг українського народу. По-різному можна ставитися до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? Мільйони людей пам'ятають перший день Великої Вітчизняної війни, коли неділя, двадцять друге червня, перетворилася в пожежі. Мирний день відпочинку обернувся довгими роками страждань. Війна з перших днів війни захопила у кривавий вир сорокадвохмільйонний народ України. У складі збройних формувань брали участь понад
Травневій імлі на нашу країну напали фашисти. Над Україною з'явилися юнкери, засвистіли перші. Вони бомбили, розорювали наші міста.
Май, весна и счастливые лица, День Победы и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества, сил, сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі. За мир, щоб, за мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись.
Да я поправляю вроде.